Чотирилапі друзі не вміють говорити, але їхні очі можуть багато розповісти про їх минуле. Одна з таких історій – історія Малюка, з яким зараз ми познайомимось поближче. Ім'я – Малюк, вік – 10 років, порода – метіс, енергійність – 3 лапки з 5, здоров'я – 4 лапки з 5, дружелюбність – 5 лапок з 5, навченість – 5 лапок з 5.
Привіт, мене звуть Малюк, і я завжди мав дім. Мав свого господаря, старенького дідуся. Для мене він був найкращим другом, як і я для нього. Він гладив мене, розмовляв зі мною і завжди був поруч. Ми гуляли разом, він годував мене смаколиками і ніколи не кричав. Я відчував любов. А потім він заснув і більше не прокинувся. Я чекав його, сидів біля дверей, думав, що він повернеться, але нікого більше не було. Не стало мого господаря, не стало й мого дому. Минулого тижня мене привезли сюди, у центр. Я ще не знаю, що це за місце. Тут багато собак, багато чужих людей. Вони добрі, гладять мене і говорять ласкаво, але це не те саме, як раніше. Я чекаю і навіть не знаю на що. Можливо, на диво. Я маленький, у мене м'яка шерсть і сумні очі, бо я поки не розумію, що буде далі. Я не молодий і не бешкетник, я просто хочу бути поруч із людиною, якій потрібен. Я не знаю, чи знайду ще когось, хто мене любитиме, але я сподіваюсь. Я не займаю багато місця, мені не треба багато, лише теплий куточок, тиха гавань, де я зможу провести свою старість, не почуваючись самотнім. Якщо вам потрібен друг, який віддасть вам своє серце без залишку, можливо, це я.
Малюк готовий вам віддати своє серце. Лишилося знайти лише того, хто подарує йому свій дім. Якщо саме ви бажаєте стати для нього родиною, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Це була програма «Вухнастики-Пухнастики в пошуках дому». З вами була Аліна Сітнікова. До зустрічі!